Here's the story of the Vietnam War.
Як від військової служби ухилялися в Сполучених Штатах Америки? За якими діагнозами відкосили Дональд Трамп та Джо Байден? І як несвідомо наш поточний президент обрав
Я беру підрозділ Юзік.
один із американських методів відкосу від армії? Спочатку від мобілізації рятував простий шлюб, але наприкінці серпня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року президент Ліндон Джонсон поставив підпис, який перевернув життя багатьох американців з ног на голову. Рішенням уряду чоловіки, котрі одружилися після серпня, більше не мали імунітету від мобілізації до В'єтнаму. І з тієї миті весільний штамп уже їх не рятував. Це спричинило справжній весільний ажіотаж. Молоді пари поспіхом бігли до священників, аби встигнути одружитися до півночі останнього дня. Наприклад, в Лас-Вегасі, де зазвичай фіксували десять шлюбів на день приблизно, двадцять шостого серпня їх було сто сімдесят. Священники того вечора перетворилися на конвеєр, котрий штампує штампи в паспорті. Уявляю, скільки романтичних слів було сказано баришням, аби тільки затягти свою дульсинею в Лас-Вегасі в шлюб. Для більшості звичайних чоловіків це був найвідчайдушніший спосіб уникнути ризику загинути на війні. Тодішні опитування показували, що близько шістдесят відсотків чоловіків призивного віку під час війни у В'єтнамі намагалися знайти спосіб, як ухилитися від служби. Щось мені це нагадує. Це було настільки поширено, що майже кожна родина має власну історію, чи то про службу у В'єтнамі, чи то про втечу й відкос від неї. Найпопулярнішими методами були законні відсрочки, навчання, батьківство, певні професії або ж проблеми зі здоров'ям. Але після введення лотереї
The Draft Lottery, a live report on tonight's picking of the birth dates for the draft.
у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році ситуація змінилася. Напруга зростала, шансів уникнути армії ставало все менше, менше і менше. І серед найкращих методів по ухиленню від служби, як ухилялися американці, ми можемо виділити наступні. Перший. Вступ до іншого роду військ. Найбільше мобілізованих і йшло в регулярну армію та морську піхоту, тож охочі уникнути окопів і посадок з банановими пальмами <laughs> намагалися добровільно піти в авіацію чи Нацгвардію. Там відбір був жорсткіший, зате ймовірність опинитися у В'єтнамі була значно меншою. Щось схоже відбувається й у нас, але в Україні всі роди військ задіяні у бойових діях із-за браку людей. Тому такий собі вихід, схожий на американський, є переведення на тилові посади. Другий спосіб у американців цікавіший – це визнання сумлінного відмовника. Спершу це стосувалося лише членів релігійних громад із пацифістськими переконаннями.
If this is a revolution, its slogan is, "Make love, not war," and its weapons are carnations and Sweet William.
Але у тисяча дев'ятсот сімдесятому році Верховний суд розширив це визначення, і відмовлятися від війни можна було з моральних переконань, міркувань, навіть без релігійних аргументів. У результаті десятки тисяч чоловіків скористалися цим правом. Найбільше преуспіли в цьому аміші, свідки Ієгови та подібні цікаві клуби по інтересам. Що ж до України, то у нас влада дозволила бронювання попам У Р П Ц. Мені подобається це визначення Українська Російська <laughs> Православна Церква, чи як її ще називають У П Ц М П, а також всіляким сектам типа Мунтяна чи Аделаджі.
Во имя Иисуса Христа помазание наполняет тебя.
Тому метод залишається робочим крізь роки. Класика невмируща. Далі іде теж майже класичний метод – це одружитися і завести дитину. Шлюб спочатку рятував від армії взагалі, пізніше лише за наявності дітей. Це спричинило сплеск народжуваності. Сім'ї буквально робили ставку на дитину. Коли у тисяча дев'ятсот сімдесятому році закон змінили, і доводити треба було вже матеріальну залежність сім'ї від батька, хвиля порятункових вагітностей різко спала. На початку було достатньо просто мати дитину. У нас же зараз треба запиляти трьох. Але не треба доводити, що від батька щось залежить, там умовне виживання. Але метод діючий.
Shit. What have we got here? A fucking comedian, Private Joker.
Четвертий метод, котрим користувалися ухилянти в Сполучених Штатах Америки, щоб не йти воювати у В'єтнам, це навчання в коледжі. Студенти денної форми мали відсрочку. Цим переважно користувалися білі чоловіки із середнього та вищого класу, адже освіта була дуже дорогою. Тож система працювала нерівномірно. Бідні, особливо афроамериканці, значно частіше опинялися на фронті. Це теж мені щось нагадує. Бо не могли собі дозволити навчання. Або відкупитися. Загалом, схожим відкосом користувалися широко і в Україні. Але, як я згадував в одному із минулих відео, держава закручує гайки і краще робить це, ніж в С Ш А. Зараз лише юні студенти мають шанс за цим методом відкосити від армії. Класика ухилення – медичні огляди, по-сучасному В Л К. Офіційний медогляд, як це й зараз відбувається, проходив в Сполучених Штатах тих років поверхнево. Заможні люди, котрі мали виходи на лікарів, так само косили через недостовірні діагнози. Хоча інвалідів серед прокурорів і депутатів було значно менше. Мабуть, життя в Україні дуже псує нерви, а від нервів всі хвороби, як кажуть люди. Відомо, що навіть майбутні політики найвищого ешелону, майбутні президенти Сполучених Штатів Америки уникали війни завдяки цікавим довідкам. Наприклад, Дональд Трамп відкосив від мобілізації через якісь пори в кістках. Маю надію, що я вірно переклав його діагноз, а Джо Байден через давнішню астму в юності.
Такі справи. От вам і президенти. Тому наш
Громадянин Володимир Зеленський, ви підлягаєте призову на військову службу за мобілізацію.
лідер сучасності зі всіма своїми повістками непогано виглядає насправді. Принаймні просто забив і не приховував цього. О, і тут ми переходимо до наступного методу, бо фактично його і використовував Володимир Олександрович. В С Ш А зустрічалися випадки так званої відкритої непокори. Дехто обрав радикальний протест. Наприклад, спалював своє приписне посвідчення, знищував будь-які військово-облікові документи.
Seven young and earnest protesters burned draft cards on the steps of a Boston courthouse.
Інші просто ігнорували повістки чи не з'являлися на медогляди. Формально це було, звичайно, злочином, але у сімдесятих роках судова система не могла фізично перетравити ці всі так звані злочини. Дуже багато мужиків в Україні теж сподіваються, що судова система тут всіх не посадить. Хм, ну я не знаю, я якби дивлюся на те, що зараз відбувається, і хто його знає. Сьомий найперспективніший метод уникнення мобілізації в Сполучених Штатах сімдесятих років була еміграція. Найрішучіші виїжджали з країни. Найчастіше це була Канада або Швеція. До речі, Канада дуже класна країна з точки зору життя. Там ніяких воєн, ніхто на них не нападає, і вони такі всі добрі, посміхаються. Хм. За приблизними оцінками, таких виїзних ухилянтів було від ста тисяч. Дехто з них так і не повернувся додому. І це мова йде про тогочасні не ес ер ес ер країни. В цих країнах люди жили в рази краще. Навіть, мабуть, ніж ми з вами зараз. Уявляю, скільки людей повернеться в Україну після того, як всі, хто поїхав, стануть кримінальними елементами, коли приймуть закон про тих, хто поїхав, перетнув кордон нелегально. Бачу вже ці черги повернення. Можна сказати, що війна у В'єтнамі часто асоціювалася з початком повномасштабного втручання Сполучених Штатів у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, а кінець мобілізації оголосили в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому і скасували призив. А у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому президент Джиммі Картер оголосив амністію для всіх, хто ухилився від служби, без насильства і без будь-яких санкцій. Тому робіть висновки, в якій сраці ми з вами опинилися. Україна – це навіть не Америка сімдесятих років, тому, як казав наш президент, повернемось до життя після перемоги, коли остання нога російського окупанта залишить територію України. На все добре.
Ukraine, dämmerndem Abendwind.